Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровозу ВЛ 11М при переході на рекуперативне гальмування на вищому П з'єднанні. Отже, з проводу Е301 через замкні контакти АЗВ В20 отримує живлення провід 501. Для того, щоб зібрати рекуперативне гальмування, машиніст ставить реверсивно-селективну рукоятку у положення П. Головна рукоятка в положенні 0, а гальмівна рукоятка в положенні П, ПТ і далі буде переводитись у положення відповідно до необхідного струму, що контролюється блоком САУРТ або БАРС-Т. З провода 501, що отримав живлення, на П-з'єднанні живлення буде поступати через замкнені контакти 73-74 реверсивно-селективного вала на провід Е564. Проводом Е564 через замкні контакти контактора режимного контролера секції А 1920 через діод D93 по проводу Е925 на вмикаючі котушки вентилів групового перемикача ПКГ1 секції А 500 провід мінус. ПКГ1 секції А почне провертатися і замкне свій блокувальний контакт. Тоді з провода Е564 через замкнений блокувальний контакт групового перемикача ПКГ1 секції А по проводу Е924 через міжкузовне з'єднання по проводу Е922 заживиться вентильний діод D93. По проводу 955 вмикаючи котушки вентилів групового перемикача ПКГ1 секції Б. Також на П-з'єднанні через замкні контакти 75-76 реверсивно-селективного валу контролера машиніста по проводу Е565 живлення буде поступати через замкнений блокувальний контакт групового перемикача ПКГ1 в секції А та Б на провід 593. З проводу 593 на вмикаючі котушки вентилів групових перемикачів ПКГ2 в кожній секції 500 провід мінус. Групові перемикачі ПКГ2 також провертаються і замикають свої блокувальні контакти. В такому випадку з проводу 593 через замкні блокувальні контакти групового перемикача ПКГ2 заживлюється провід 592 і вмикаюча катушка реле часу РВ6 500 провід корпусу електровоза мінусовий генераторний ланцюг. РВ6 замикає власні контакти і при цьому буде збирати наступну схему. З провода 501 через замкні контакти АЗВ В30 отримає живлення провід номер 502. З провода номер 502 через замкні контакти 81-82 реверсивно-селективного валу контролера машиніста отримає живлення провід Е587. З нього живлення буде поступати на вмикаючу котушку електромагнітного контактору К62, але поки що нехай ця схема почекає, оскільки для увімкнення К62 потрібно увімкнути проміжне реле РП18. Проміжне реле РП18 вмикається наступним чином. При постановці рукоятки гальмівної в положення П через замкні контакти 107 109-110, з проводу 501 через замкнені контакти 109-110 гальмівного валу контролера машиніста отримає живлення провід Е532. З проводу Е532 живлення поступає через замкнені контакти реле перевантаження тягових двигунів РТ-35 зворотні по проводу 546 через замкнені контакти зворотні реле високої напруги РМ-10 по проводу 540 через замкнені зворотні контакти реле перевантаження тягових двигунів РТ-36 по проводу 549 на вмикаючу котушку проміжного реле РП-18, 500 провід корпусу електровоза мінус. Але слід зауважити, що ці контакти замкнені тільки в положенні П. Після ввімкнення проміжного реле РП-18 він буде замикати власний контакт в ланцюзі провода Е532, Е533. І в такому випадку при переведенні рукоятки в положення ПТ через замкнені контакти 105-106 гальмівного валу контролера машиніста по проводу Е533 через замкнені контакти проміжного реле РП-18 живлення по проводу Е532 буде заживлювати проміжне реле РП-18, ставлячи його на самозаживлення. Після увімкнення РП-18 по проводу Е587, що нещодавно отримав живлення через контакти 81-82, через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи по проводу 590 живлення буде поступати на замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача БВ-1. По проводу 599 на замкнені контакти реле часу РВ-6 і по проводу 598 живлення поступить до контактів проміжного реле РП-20. Оскільки ми з вами не переводили реверсивну селективну рукоятку з положення вперед в положення назад, в нас все ж так само, як і при першій позиції, будуть увімкнені РП-20. Тому через його замкнені контакти РП-20 по проводу 601, через замкнені контакти проміжного реле РП-28, оскільки ми не ставили гальмівну рукоятку крану машиніста у шосте положення, то РП-28 також буде увімкнений, наче на першій позиції. Живлення буде поступати через замкнені контакти струмового реле РТ-37, що ми з вами увімкнули при увімкненні мотор-перетворювача. По проводу 520 живлення буде поступати через замкнені блокувальні контакти групового перемикача ПКГ-2 в положенні П. По проводу 522 живлення буде підходити до гальмівного перемикача. Оскільки гальмівний перемикач ми ще з вами не провертали, слід зазначити, що це живлення проводом 522 поки що залишиться. Тоді з проводу 601 через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача ПКД-2 в положенні нормальної роботи По проводу 558 живлення поступить на вмикаючу котушку гальмівного перемикача ПКТ-1 ПКТ-2 в положенні гальмівне. По проводу 577 через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи. По проводу 544 через діод D109. По проводу Е536 живлення поступить на замкнені контакти 111-112 гальмівного валу контролера машиніста 500 провід, мінусовий генераторний ланцюг. Коли гальмівний перемикач перемкнеться, то через його замкнені контакти по проводу 604, через замкнені контакти вимикача управління ВУП-3 по проводу 556, через замкнені блокувальні контакти контактора увімкнення мотор-перетворювача К53 по проводу 555, через замкнені контакти проміжного реле РП-18, по проводу 462 увімкнеться, заживиться вмикаюча котушка контактора К62. По проводу 690 через діод D90 по проводу Е536 живлення буде поступати на замкнені контакти 111-112, як було показано раніше. Коли контактор К62 увімкнеться, він замкне свої контакти з проводу Е301 через замкнені контакти контактору К62 по проводу 514 заживиться блок САУРТ або БАРС-Т. Через блок САУРТ або БАРС-Т буде відбуватися регулювання реостата R32 і заживляться обмотки незалежного збудження агрегат машини генератора або генератор перетворювача. Далі через блок САУТ на мінусове живлення. При цьому контактор К62 увімкнувся, а через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні рекуперація гальмування по проводу 604 живлення буде поступати на замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-2 в положенні нормальної роботи і по проводу 605 у дві паралельні ланки. 605 проводом на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К19, а через діод D55 і проводом 597 на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К18. По проводу 589 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні гальмування 500 провід, мінусовий генераторний ланцюг. При цьому К18 вмикається і замикає свої контакти блокувальні. З проводу 592 через замкнені блокувальні контакти контактору К18 по проводу 641 живлення буде поступати плюсове на вмикаючі котушки вентилів реостатних контакторів К7, К9, К15 та К20 відповідно. А також через замкнені блокувальні контакти К18 від проводу Е533, що отримав раніше живлення, через замкнені блокувальні контакти К18 по проводу 576 на вмикаючу котушку проміжного реле РП-19, а також на вмикаючі котушки вентилів контакторів перехресного збудження К23, К24. По проводу 575 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в режимі рекуперація 500 провід, мінусовий генераторний ланцюг.
Це призведе до увімкнення проміжного реле РП-18, що замкне свої 4 контакти і увімкне 4 реостатних контактори, шунтуючі блоки пускових реостатів, а також увімкне контактори перехресного збудження К-23, К-24 і амперметр збудження почне показувати значення струму збудження тягових двигунів. Коли збудження досягне такої величини, що двигуни під час оберту почнуть виробляти напругу, що буде не менше, ніж на 100 вольт відрізнятися від контактної мережі, то у нас втратить живлення і вимкнеться реле рекуперації РН11. Це призведе до увімкнення лінійних контакторів К10 та К1 за наступним ланцюгом. Від проводу 604, що отримав живлення раніше, через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача ПКТ-2 в положенні нормальної роботи по проводу 614, вмикаючи котушку вентиля лінійного контактору К10 по проводу 615, через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи по проводу 610, через замкнені блокувальні контакти групового перемикача ПКГ-2 в П-положенні в провід 606. З провода 604 через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-2 в положенні нормальної роботи по проводу 605 через діод D55 і по проводу 597 живлення поступить на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К1 і проводом 606 всі три мінусові живлення поступлять проводом 606 на замкнені обернені контакти реле рекуперації РН11. По проводу 557 через замкнені блокувальні контакти контактору К23 перехресного збудження, який ми щойно увімкнули, по проводу Е620 через замкнені контакти 67-68 реверсивно-селективної рукоятки контролера машиніста, 600 провід, мінусовий генераторний ланцюг. При цьому збирається схема рекуперативного гальмування, а контактор К1 замикає свій блокувальний контакт, що дозволяє збільшувати напругу на двигунах, незважаючи на після увімкнення реле рекуперації розмикання його контактів. Таким чином лінійні контактори стануть на самозаживлення. Ось так вмикається схема рекуперативного гальмування у електровозі ВЛ 11м.